Знову продовжуються мутки з доставкою газу. Знову один передає іншому, платити не туди, якщо заплатив в інше місце, то не зрозуміло, чи повернуть гроші. Але ще додається один момент. Що тепер? Тепер треба укласти нові договори на розподіл газу. Більше того, кажуть, що зразок заяви будуть присилати разом із платіжкою. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Компанія «Газмережі» з першого вересня надає послуги розподілу газу мешканцям трьох областей України – Київська, Житомирська і Львівська. І новим клієнтам потрібно терміново, вони наголошують на тому, що треба терміново укласти договори з постачальником. І на сьогоднішній день газмережі налічують ну, десь приблизно ну, чотири мільйони споживачів. Дія Київоблгаз, Житомироблгаз, Львівгаз – все це було призупинено, і їх споживачі перейшли до нового постачальника. Знову ось всі ці мутки. Тобто новим клієнтам газмережі потрібно заповнити ось цю заяву про приєднання і зразок якої буде в новій платіжці за газ. Тобто ось так будуть робити. До речі, можливо, вже хтось отримав, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Саме на основі ось цієї заяви про приєднання національний оператор газорозподільних мереж укласти з клієнтами офіційну угоду про розподіл палива. І споживачам, які раніше були клієнтами Київоблгаз, Житомироблгаз, Львівгаз, з першого вересня вони автоматично переведені на обслуговування у газмережі. Тобто це означає, що за спожиті кубометри газу, як і раніше, потрібно буде платити Нафтогазу, а ось за розподіл до газмережі. Тобто знову ось ці те туди, це сюди. Залишається питання, як же ж заповнити цю заяву до приєднання до газмережі? Тому що чотири мільйони споживачів, ну це, це велика кількість людей. Перше, це потрібно буде знайти документ на внутрішній стороні платіжці, яку людина отримає. Тобто ви, коли отримаєте наступну платіжку, там буде ось цей документ. Перед підписанням заяви приєднання споживач повинен підтвердити там або внести свої дані у відповідні поля. Якщо ваші особисті дані збігаються, тоді просто поставте позначку біля слова «підтвердити». Якщо щось змінилось, якось дані відрізняються або відсутні, внесіть актуальну інформацію в полі і поставте позначку біля слова «підтвердити». Після перевірки персоніфікованих даних поставте свій особистий підпис і дату підписання у відповідні поля в нижній частині заяви приєднання.
Від'єднайте заяву приєднання від рахунку за розподілення газу і передайте його в газорозподільні мережі України. Яким чином це можна передати? Перше, або надіслати на поштову адресу компанії. Друге, залишити в спеціальній скринці в центрах обслуговування клієнтів, або передати контролеру під час його чергового візиту до вашої оселі. Я хочу зазначити, що станом на сьогоднішній день компанія «Газмережі» надає послуги згідно з усіма ліцензійними вимогами в Кіровоградській і Харківській областях. У Харкові, в Дніпрі, в Дніпровському районі, також в Кривому Розі, в Криворізькому районі. А ось з першого вересня до них додалися споживачі з Києва, Житомира і Львова. Тобто я так розумію, що потроху, потроху, потроху можуть взагалі зібрати всіх споживачів. Ну, принаймні, так бачимо, що до цього все йде. Будемо бачити, як воно все буде. Скоро всі отримують платіжки нові, і ось з платіжками будуть ось ці заяви. Я так думаю, що, скоріш за все, будемо робити ще одну програму. Зараз це поки такий анонс, щоб ви розуміли, що і не дивувалися, що разом з платіжкою буде якась заява і що з нею робити. Тобто це зараз так, тільки теорія, будемо ще розбиратися на практиці, як тільки отримаємо платіжки. Але якщо хтось вже отримав платіжку, будь ласка, можете навіть з фото або якось словами, як вам зручно, будь ласка, відправляйте, щоб люди розуміли, що на них чекає. Це все на сьогодні. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.